Будь ласка, не хочу дивитися. Nice! У! У! Nice! Nice! Всім привіт, друзі! На зв'язку з вами, як завжди, я, Захар, і сьогодні ми будемо торгувати за технічним аналізом. Тобто я бачу, що ви насправді бажаєте бачити такі відеоролики, і відповідно я буду продовжувати їх робити. Торгувати будемо, як завжди. Я буду входити в угоди, пояснювати свою точку входу, свій час експірації, а головне робити сам аналіз до кожного сетапу, по котрому я вже і відкриваюся. В першу чергу нам варто налаштувати графік, оскільки я буду заходити зараз на невеличкі часи експірації, думаю, близько двох хвилинок, то я ставлю тридцятисекундний час нашого таймфрейму. Також я додаю лише один індикатор, індикатор R S I. Він у нас знаходиться знизу, і тут я взагалі нічого не змінюю, тобто всі параметри я лишаю максимально дефолтними, котрими йдуть з нуля. Ось тут беру і трошки розтягую даний індикатор та починаю торгівлю і аналіз ринку. Бачу ситуацію по першій валютній парі. Це валютна пара U S D J P Y. Відкриватися я буду на дві хвилини час експірації, і прямо зараз я відкриваю угоду вгору у висхідному напрямі. Давайте я поясню вам свій аналіз, тобто поясню, що взагалі до чого. Дивіться, тут все максимально просто. Ми з вами бачимо рівень підтримки, від котрого я очікую відбиття. Тут навіть мудрити не треба, все просто максимально примітивно. Дивіться, ось тут виділяю ось так от наш рівень підтримки, і саме від нього я очікую відбиття. Ми з вами можемо приглянути, що ось тут ми з вами до нього підходили, після чого пішли вгору, і ось тут від нього вже відбилося. Далі у нас був певний консолідаційний рух вище нашого рівня, і коли ми знову до нього з вами впали, ось тут ми підходимо, і звідси я очікую відбиття. По-перше, знову ж таки, чому я очікую саме відбиття, ви мене запитаєте. Все максимально просто. Саме для цього я й використовую індикатор R S I, котрий надає мені максимальну впевненість в подібних моментах. Подивившись на індикатор R S I, я можу зрозуміти, чи будемо ми відбиватися, чи будемо пробивати той або інший рівень. Конкретно в даному випадку ми з вами знаходилися доволі низько і знаходилися біля відмітки в тридцять відсотків, що свідчить нам про те, що ми зараз будемо відбиватися, оскільки знаходимося у зоні підтримки, тобто у рівні перепродажу, коли наш вже актив було перепродано. Як бачите, ми дали такий невеличкий імпульс. Проте зараз все-таки пішли донизу. Знову ж таки, ще тридцять секунд до завершення угоди, і це ще нічого не значить, ми можемо з вами закритися і прибутковий результат. Але головною суттю я хочу вам донести те, що в цьому аналізі ключову роль після даного рівня підтримки зіграв індикатор R S I, котрий надав мені підтвердження. Тобто, коли ми знаходимося знизу, будемо рухатися вгору. Коли ми знаходимося вгорі, то будемо рухатися донизу. Тобто, в цьому сенсі тут ніяких таких, е, траблів та питань немає та й бути не може. І банально ми з вами відкриваємося, е, по даній угоді і дивимося вже на останні секунди її відпрацювання. Можливо, і скоріше за все це буде мінус, якщо зараз не буде імпульсу. І так, це у нас буде мінус. Дивіться, що ми зараз з вами робимо. Ми зараз з вами ставимо одну хвилинку.
І подвоїмо нашу угоду. Подвоїмо суму нашої угоди, відкриваємо угоду вгору. Дивіться, ситуація абсолютно така сама, абсолютно ідентична. Я очікую відбиття по рівню підтримки та від е, нашого індикатору R S I. Тобто він надає підтвердження цьому висхідному руху. Але ж ви мене можете запитати, е, чому я відкриваюся саме перекриттям? По-перше, да, звісно, щоб відбити втрачене, зробити кошти зверху, ля-ля-ля-ля. Але ні, е, ще важливий момент, чому я відкриваюся саме на одну хвилину? Пояснюю. Через те, що ми з вами вже проторгувалися, тобто пройшов вже певний консолідаційний період в цьому діапазоні, зараз я очікую більш швидкого та більш наявного руху вгору. Ось. Відповідно, я відкриваюся на менший час експірації, тому що думаю, що зараз ми маємо з вами відпрацювати дещо швидше, ніж відпрацьовували до цього. І давайте просто поспостерігаємо за останніми десятьма секундами нашої угоди, тобто просто подивимося. Я не буду тут коментувати, як рухається графік, ви все бачите у себе на екранах. І скоріш за все, скоріш за все, ми почнемо цей відеоролик з мінусу. Окей, окей, все, сетап не відпрацював. Дивіться, я просто хотів вам показати свій аналіз. Тобто я не буду заканчувати відеоролик на цьому, я не якийсь інфоциган, котрий буде вам демонструвати тільки прибуткові угоди і тільки плюсові результати. Мені в цьому немає ніякої вигоди, оскільки я вам абсолютно нічого не продаю. Зараз я просто торгую в свій прибуток, тобто в своє задоволення, хотів сказати я, але ну знову ж таки, яке задоволення, коли ми всі тут по більшій частині заради коштів. Ось. Тобто я просто хочу зробити кошти сам. І зараз я вам покажу, як я буду викручуватися з ось цієї ситуації, можливо, непростої, як покажеться на е, перший погляд, реально як може здаватися, але е, з цієї ситуації я знайду вихід. Ось просто побачите. Дивіться. Е, що я роблю? Я роблю перекриття двадцять п'ять тисяч гривень. Можливо, воно буде останнім. Не впевнений, але глянемо. Тому що це вже доволі велика сума. Я ні в якому разі не рекомендую і не раджу, ну, знову ж таки, да, вам робити такі перекриття до талого, до талого. Тобто, не рекомендую вам брати і лупашити до останку, до останнього моменту. Ні. Знаю людей, да, котрі, якщо у них угоди заходять в мінус, можуть лупашити до того моменту, поки баланс не закінчиться. Але це зазвичай завершується дуже пагубно і зазвичай дуже сильно ви просто маєте на своєму балансі дуже сильний мінус. Ось, тобто, ось що я маю на увазі. В таких випадках краще зупинитися. Тобто кожен з вас має собі поставити певний стоп, певну стоп-суму на вашому балансі, після досягнення якої ви не будете далі перекриватися. Ось. Дуже-дуже е, хочу, щоб ви уловили цю суть. Тобто, коли ви там, умовно, ви зільєте там три або чотири угоди до ряду, да, це може бути або угоди, кількість угод, котрі ви зільєте, Або це може бути просто е, мінусовий результат на вашому балансі. Ось. Щоб ви просто собі поставили такий бар'єр, після котрого ви би зупинялися. У мене це бар'єр зазвичай десь три-чотири угоди. Ось. Плюс-мінус, знову ж таки, можливо, там, в залежності від ситуації, щось буду змінювати, проте я ніколи не буду інвестувати до талого, тобто до останку свій баланс я не буду ніколи вкидати для того, щоб перекритися. Я не бачу в цьому ніякого сенсу. Тобто це максимально безглуздо. Ось. На рахунок даної угоди. Все максимально просто, те саме. Рівень супротиву, від котрого я очікую відбиття. Ось тут підтвердження по індикатору ар ес ай. І вуаля, ми по цій угоді ідеально відпрацьовуємо. Тут вже ніяких приколів не буде. І бац, просто буквально по цій угоді, гляньте. Я фіксую прибутковий результат, і таким чином я забираю все втрачене, що я втратив в ось цих двох попередніх угодах по ю ес ді джі пі уай, ось. І тут з євро ю ес ді я просто беру і забираю те, що ось тут злив, і зараз у мене балік вже в невеличкому, але в плюсі. Я просто робив ікс два перекриття. Все максимально просто. Та, тут я інвестував більше коштів, інвестував не двадцять чотири тисячі гривень, як мав би, а інвестував двадцять п'ять. Але цьому є одне і просте пояснення. Максимальна сума угоди на біржі двадцять п'ять тисяч гривень, я просто докинув тисячу, типу, ну вона вже реально ніяк не роляє. Ось. І угода знайшла плюс, я отримав прибутковий результат. Тобто все максимально просто, максимально продумано та а, максимально гарно відпрацьовано. Але, знову ж таки, я не відмовляюся від своїх слів, що та, до цього я отримав два мінуси. Але, знову ж таки, друзі, показую вам трейдинг таким, яким він є насправді, і нічого від вас не приховую. Тобто, я, як бачите, не завершив відео і зараз просто продовжую торгувати. Хочу знайти ще один гарний сетап, по котрому я би міг увійти в угоду та отримати ще й один прибутковий результат. Опача, опача. Давайте впишемо суму тисячі гривень, тобто сума у нас буде звичайною. І впишемо одна хвилина час експірації, давайте навіть одна хвилинка тридцять секунд, щось таке візьмемо зараз і відкриємося угодою вище. Давайте покажу вам, що я тут бачу. Беру прямокутник і за допомогою прямокутника виділяю рівень супротиву. Рівень супротиву, від котрого ми з вами відбиваємося. Далі беру іншу вже а, виходить фігуру і за допомогою лінії тренду відокремлюю наш ось такий рівень підтримки. Нахильний рівень підтримки, від котрого я очікую відбиття. Давайте трошки продлимо, продовжимо наш рівень супротиву і дивіться, що ми з вами вимальовується. Вимальовується трикутник такий свого роду. Да? Ну, знову ж таки, без цього боку, без цієї сторони, але вимальовується трикутник. Такий трикутник ми називаємо висхідним. Тобто, коли у нас з вами є рівень підтримки нахильний та зверху є рівень супротиву. У випадку, коли ми з вами бачимо формування висхідного трикутника, зазвичай ми будемо відпрацьовувати на пробиття. Але для цього треба підтвердження. Наприклад, зараз я бачу, що сформувався у мене на графіку висхідний трикутник, і я очікую пробиття даної фігури. Але ж мені треба підтвердження, як я сказав до цього. Підтвердження зараз є індикатор ар ес ай, котрий знаходиться у нас по центру, тобто і не каже нам ні про що.
Не про те, що ми будемо рухатися донизу або рухатися догори. Він є нейтральним. Проте, коли він є нейтральним, нам також це підходить і ми можемо дивитися тільки на технічний аналіз. Як бачите, що ця угода у нас, скоріш за все, вже закриється в мінусовий результат, і все, що я роблю зараз на дуже малий час експірації, відкриваю угоду на тридцять секунд, вона зараз, думаю, гарно відпрацює. Дивіться, по-перше, знову ж таки, наш висхідний трикутник, я би думав, що ми все одно пішли вгору, але окрім нього, ми сильно впали донизу, тут я дуже швидко зреагував, і ще раз, дивіться, бачу ось такий інший рівень підтримки. Тобто, то в нас був нахильний рівень, котрий я відокремив даною лінією, а тут бачу вже ось, котрий я відокремив даним червоним прямокутником, інший рівень підтримки. Тобто рівень підтримки, від котрого ми з вами е, маємо відбиватися. Але бляха-муха, бачите, ось ще один мінус. І таке, друзі, буває. І таке буває, я відкрився, знову ж таки поясню, на менший час експірації, тому що ми дали сильний дамп. І після цього сильного дампу я би насправді очікував швидкого руху вгору. Але, як бачите, дивіться, ми його начебто дали, трошки тут зверху поторгувалися, потім впали і все. І отримали мінус. Проте, бачите, ще раз зараз йдемо вгору. Окей, знову ж таки, ми з цієї жопи вже вилазили, вилазили неодноразово сьогодні. Тому двадцять п'ять тисяч гривень приготовлено, це буде сума перекриття. Так, сьогодні нестабільна торгівля. Так, не скажу, що все заходить якось навернячка, сто відсотків. сто відсотків нерви є, сто відсотків бачимо, що все йде не супер гладко. Проте, зараз ось цією однією угодою, якщо вона зайде прибутковий результат на двадцять п'ять тисяч гривень, я зможу це все діло перекрити. Дивіться, зараз я очікую сильного дампу, ну буквально найближче там п'ятнадцять секунд. Якщо у нас буде дамп, ну приблизно до ось цього діапазону, да, щоб піти донизу прямо нашого рівня підтримки, я би відкрив угоду вгору. Проте, якщо ми з вами цього не зробимо, я її відкривати не буду. Бац! Ай-яй-яй, зловив, зловив. Ідеальна чи не ідеальна Т В Х? Ідеальна чи не ідеальна Т В Х? Ось. Гляньте, знову ж таки, у нас тут рівень підтримки. Ось цей самий рівень підтримки, про котрий я казав до цього. Тобто, ось я його позначив, да, червоною прямокутником. І від нього я очікую відбиття. Будь ласка, просто зайди, блін, то що ну нерви трошки є, чесно. Трошки є емоції. Будь ласка, не хочу дивитися. Nice! У! У! Nice! Nice, блядь. Гляньте. Просто гляньте. Одна крапка. Так, я не скажу, що тут було ідеально. Не скажу, що ідеальний аналіз, але мать його це плюс. Мать його це плюс. Nice. Фух. Просто можемо трошки видохнути і зрозуміти, що фіксуємо ще один прибутковий результат. Так, трошки емоцій є, то що ну, воно зайшло реально на волоску, бо, блін, це було сильно. Це було сильно, але воно зайшло.
Ось таке відео. Ну ось таке відео демонструю все як є. Тобто нічого взагалі від вас не приховую, бляха, ну не йде. Ну не ідеально, да? Не ідеально, але отримали плюс. І відео також закрили прибуток. За цей відеоролик буквально на ваших очах я заробив плюс десять тисяч гривень чистого прибутку. Якщо ви хочете робити так само, обов'язково спускайтеся нижче в описі цього відеоролику та підписуйтеся на мій телеграм-канал. Там є безліч корисної інформації, а також можливість отримати доступ до каналу з сигналами, таким як торгова кімната, де я щодня безкоштовно видаю сигнали підписникам, такий як приватний канал, котрий вступити ви зможете знову ж таки через основний канал, і торговий бот, по котрому я торгую щодня і також роблю максимально гарні результати. І саме завдяки ньому я заробляю ще більше коштів, ніж за допомогою технічного аналізу.